Також сьогодні була окрема доповідь віце-прем'єра Кубракова, передусім щодо роботи нашого морського експортного коридору. Вже майже 30 мільйонів тонн вантажів опрацювали на морському шляху. Це дуже вагомо для часу такої війни. Я вдячний усім, хто працює в наших портах, на суднах, усім, хто забезпечує роботу морського коридору, його безпеку. Ще сьогодні ж після доповіді з регіонів щодо наслідків російських обстрілів окремо доручення по Одесі, по людях, які втратили житло через російський шахед, доручив якнайшвидше допомогти із новим житлом замість втраченого. Питання у місцевої влади, має бути все вирішено. Ще одне. Підписав указ про Шевченківську премію, про присудження премії цього року. Лауреати достойні. 9 березня указ буде опублікований. Я дякую усім, хто дбає про Україну та українців. Я дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Усім у світі, хто допомагає і вірить, вірить у нас. Дякую. Слава Україні!